Ну що, бувало таке, що дивишся в гаманець, а до зарплати ще тиждень, а гроші наче випарувалися. Знайомо? От сьогодні й розберемося, як нарешті взяти фінанси під контроль і навіть змусити їх працювати на нас. Це буде такий собі путівник у світ фінансової грамотності. Поїхали! От є в українській мові такий класний вислів «знов за рибу гроші». Цікаво, хтось знає, що він означає? Ну, навіть якщо ні, не страшно, зараз розберемося. Тим більше, що сьогодні ми якраз про гроші й будемо говорити. Так що ж це означає «знов за рибу гроші»? Це щось про риболовлю чи, може, про невдалу покупку на ринку? М. А означає це повторювати одне й те саме, постійно повертатися до тієї ж розмови чи проблеми. Іронічно, правда? Бо сьогодні ми буквально говоримо про гроші. І щоб не доводилося постійно повертатися до фінансових проблем, знаєте, оце «знов за рибу гроші». Ми якраз і складемо чіткий план, як цим всім керувати. Раз і назавжди. Ну що ж, перш ніж говорити про те, як грошима керувати, давайте зробимо крок назад. Бо щоб щось зрозуміти, треба знати, звідки воно взагалі взялося. Тож у нас невеличкий, але дуже цікавий екскурс в історію грошей. Ох, колись давно все було складно. Єдиний спосіб щось купити – це бартер, тобто обмін товару на товар. Просто уявіть, треба поміняти, скажімо, хутра на сокири. Скільки хутра коштує одна сокира? Жах! На щастя, потім з'явилися перші монети, і це, звісно, все сильно спростило. У середньовіччі пішли ще далі. Вигадали паперові гроші, щоб не тягати з собою мішки з монетами. А сьогодні? А сьогодні ми живемо в епоху електронних та цифрових грошей. Від звичайних банківських карток до криптовалют на кшталт біткоїна. Тепер кошти можна переказати на інший кінець світу буквально за секунди. От така еволюція. Окей, з історією розібралися. А тепер до найцікавішого – до практики. Отже, як же керувати власними фінансами? Тут все насправді починається з простої речі – з плану. І що ж це взагалі таке, оця фінансова грамотність, про яку всі говорять? Якщо простими словами, то це просто набір знань і навичок, які допомагають керувати грошима, а не дозволяти грошам керувати нами. Розумієте? Це про те, щоб приймати розумні рішення, щоб будувати те майбутнє, про яке мріється, а не те, на яке вистачить грошей. Так от, основа основ – це бюджет. Нічого складного, чесно. Це просто план, де є три головні колонки – прибутки, тобто скільки грошей прийшло, витрати, куди вони пішли, і заощадження, що вдалося відкласти. Все. Саме розуміння, куди ж діваються гроші, це і є той самий найперший крок до повного контролю над ними.
А скільки ж треба заощаджувати? Є таке класне правило – прагнути відкладати приблизно двадцять відсотків від доходів. Чому саме двадцять? Бо це, знаєте, така собі золота середина. Вона дозволяє і жити зараз, задовольняти свої потреби, і водночас будувати ту саму фінансову подушку безпеки. Ну, щоб бути готовим до будь-чого, і збирати на великі мрії. І тут найцікавіше – не існує єдиного правильного способу заощаджувати. От подивіться на ці два приклади. Є Ліза. Вона візуал, їй важливо бачити мету. Тому вона взяла звичайний конверт, прикріпила до нього малюнок своєї мрії, ковзанів і складає гроші туди. А є Яромир. Він більше полюбляє технології. Тому він завів окрему банківську картку і в мобільному додатку відстежує, як накопичуються гроші на його мрію – велосипед. Два абсолютно різні підходи, але обидва працюють. Головне – знайти свій. Так, заощаджувати – це суперважливо, але щоб було що заощаджувати, треба, щоб гроші звідкись бралися, правда? Тому поговоримо про те, як можна почати заробляти, як почати будувати власну фінансову безпеку. До речі, а що це взагалі таке фінансова безпека? Це не про те, щоб купатися в грошах, як Скрудж Макдак. Зовсім ні. Це скоріше про відчуття, про те спокійне, приємне відчуття, коли знаєш, якщо раптом щось станеться, якась несподівана витрата, панікувати не доведеться. Це просто впевненість у завтрашньому дні. І почати заробляти можна насправді з простих речей. Наприклад, можна допомагати молодшим дітям по сусідству з уроками, або вигулювати собак, поки їхні господарі на роботі, чи виконувати якісь інші завдання за домовленістю. Це ж чудовий спосіб, по-перше, отримати перші власні гроші, а по-друге, розвинути підприємливість. І головне, це не заважатиме основному – навчанню. І тут є одна, знаєте, дуже важлива думка, яку варто завжди тримати в голові. Гроші – це лише інструмент, це засіб для досягнення цілей, а не сама ціль. Вони допомагають реалізовувати мрії, втілювати плани, але вони ніколи не мають ставати єдиним сенсом життя. Окей, заробили, накопичили. Але це, як то кажуть, лише половина справи. Бо не менш важливо навчитися витрачати гроші з розумом. Давайте тепер подивимось, як щоденні рішення впливають на фінансову безпеку, особливо, до речі, в нашому сучасному цифровому світі. Знаєте, що є найбільшим ворогом будь-якого бюджету? Це не якісь величезні покупки. Ні. Найчастіше гроші просто з'їдають маленькі, але постійні нераціональні витрати. Ну, знаєте, якась шкідлива їжа по дорозі додому, імпульсивні покупки на касі або е, шкідливі звички. От просто життєвий приклад. Одна моя знайома якось сіла і просто порахувала, скільки вона витрачає на цигарки. І знаєте, яка сума вийшла на місяць? Три тисячі гривень! Уявіть, три тисячі! Для неї це був справжній шок. І, до речі, це стало таким потужним поштовхом, щоб нарешті позбутися цієї звички і дорогої, і шкідливої. Іноді, бачите, простий підрахунок може реально змінити все.
І, звісно, безпека, особливо коли мова йде про електронні гроші. Тут є чотири залізних правила, просто запам'ятайте їх. Перше. Ніколи і нікому не кажіть дані своєї картки, ані номер, ані пін-код, ані три цифри на звороті. Друге. Коли вводите пін-код, завжди прикривайте клавіатуру рукою. Третє. Ніколи не давайте картку в чужі руки. І четверте. Не фотографуйте її і не викладайте ніде ці дані. Це здається просто, але це надзвичайно важливо.
Ну що ж, ми вже наближаємось до фіналу. Давайте спробуємо все це зібрати докупи. Підсумуємо ключові моменти і поглянемо на гроші трохи ширше. Яка їхня справжня цінність?
Отже, можна уявити собі такий собі щит фінансової безпеки. З чого він складається? З п'яти головних елементів. Це планування бюджету, постійні заощадження, заробіток завдяки власній підприємливості, розумні витрати і, звісно, захист своєї інформації. Кожен із цих елементів – це частина нашої фінансової броні, і разом вони роблять нас набагато сильнішими.
До речі, якщо хочеться подивитись, як виглядає максимально нераціональне витрачання грошей, є такий старий, але дуже класний і повчальний фільм «Мільйони Брюстера». Там головному герою треба було за місяць бездумно витратити тридцять мільйонів доларів, щоб отримати ще більший спадок. Це просто ідеальна ілюстрація того, що без мети, без плану навіть шалені гроші не приносять щастя. Знаєте, таке справжнє кінематографічне щеплення від марнотратства.
І наостанок, мабуть, найголовніше. Гроші – це важливо, безперечно, але є речі, у яких немає цінника. Речі, які неможливо купити. Це спілкування, це душевне тепло рідних та близьких людей, це підтримка друзів. Що ж насправді є найціннішим у житті? Варто про це подумати.